Ну що, друзі, ще один вінничанин попався на колабораційній діяльності.
Передаю привіт чмоні з Вінниці Кобельському Дмитру Володимировичу.
В общем, такое дело. Мне тридцатник, я в техникуме ни хрена не учился.
Боже, яке кончене!
Ну що, друзі, ще один вінничанин попався на колабораційній діяльності, а саме як співучасник колаборантів, бо саме він на їх замовлення написав відповідні заяви до правоохоронних органів, начебто моя дружина, відносини з якою у нас просто ідеальні, і вона про це публічно вже наголошувала неодноразово.
Передаю привіт чмоні з Вінниці Кобельському Дмитру Володимировичу 1991 року народження, який написав на мене, журналістку, заяву, наче я від когось там потерпаю. Усі, хто за мене хоче щось написати, спочатку перевірте, чи є у вас зі мною договір, що ви, чмоні, маєте право від мого імені щось кудись писати.
Так, саме такий закон. А тут звертається такий собі Кобельський Дмитро Володимирович, який, до речі, ще являється вчителем історії. Сьогодні ви його побачите і запам'ятаєте. Адже якщо завтра ви не сподобаєтесь колаборантам або стрімоусовцям і на вас напишуть відповідну заяву, начебто ваша дружина від вас страждає. І то все єрунда, що закон передбачає, що тільки вона може кудись звернутись в разі, якщо є якесь насилля зі сторони чоловіка. Начхати, ми ж колаборанти, ми будемо робити, як ми вважаємо за необхідне, нам начхати на вашу конституцію, на ваші закони. Але ні, друзі, нам не начхати. Тепер ці всі зрадники будуть відомі і в найближчий час понесуть достойне покарання за свою діяльність. Дорогі наші глядачі, ми дуже любимо вас, саме тому, як бачите, працюємо вечором, навіть тоді, коли немає світла, і навіть на кухні. Так, я зараз знаходжусь саме в себе вдома на кухні. Тому, друзі, ми дуже просимо, підтримайте нас своїми лайками, підписками, поширте це відео, адже люди мають знати правду, мають бачити, хто є хто. І саме ваші вподобайки, ваші підписки на наш канал дають можливість Ютубу, його алгоритмам зрозуміти, що це відео цікаве, а отже він буде показувати його все більшій і більшій категорії людей. А якщо люди будуть бачити усе те, що роблять колаборанти, не дивлячись на війну в країні, влада змушена буде щось з ними робити. А з ними робити все має бути просто. Є Кримінальний кодекс України, І всі, хто були друзями колаборанта Стремоусова, мають сидіти в тюрмі. Так, так, друзі, адже вони і далі розпалюють ворожнечу в суспільстві, далі розповідають всі ті ж самі месенджі, які проводив їх шеф Кирил Стремоусов, а деякі з них, коли відрікались від Кирила Стремоусова, робили це тільки через місяць. Тобто вони чекали, цікаво, чого чекали. Ми з вами здогадуємось, чого. Якщо орки прийдуть, то чудово, власть змінюється і наші колаборанти далі продовжують свою діяльність під виглядом рашистів. Але наші ЗСУ відбили цю фашистську нечисть з нашої території. І вуаля, через місяць такий собі друг Кирила Стремоусова Юрій Коломійко відрікається від свого шефа. На нашому каналі дуже багато відео про цих колаборантів, але сьогодні не про це. До речі, якщо ви хочете, щоб в Україні більше було правди і незалежних ЗМІ, ви можете зробити будь-який благодійний внесок на розвиток нашого інформаційного агентства. Відповідні реквізити є як в описі під цим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Ну, ми поїхали далі. І пам'ятайте, Кирил Стремоусов здох, але це не означає, що його посіпаки не залишилися колаборантами, просто вони вичікують свого часу. Адже, наприклад, в Юрія Коломійка, який є другом цього сепаратиста Кирила Стремоусова, є два брати. І живуть вони, знаєте де? Так, так, в рашистії. І дай Бог, щоб ці два брати були бомжами, якимись бездомними. Тобто, щоб вони не могли нічого зробити нашій державі. А якщо це агенти ФСБ, а якщо вони працюють там на ФСБ, а наш милий пан, друг Кирила Стремоусова Юрій Коломійко з Гайсина їм зливає певну інформацію про нашу рідну Україну. Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Запам'ятайте цю істину. Не можуть колаборанти перевзутися. Візуально так, але насправді нутро їх гниле. По справам їх дізнаєтесь, хто вони. Така Біблія. Так ось ці сепаратисти замовили цьому ось вінницькому чмоні мою дружину, адже моя дружина являється журналістом нашого інформаційного агентства. І ось послухайте, як вона відповіла цій вінницькій чмоні Кобельському.
Передаю привіт чмоні з Вінниці Кобельському Дмитру Володимировичу 1991 року народження, який написав на мене, журналістку, заяву, наче я від когось там потерпаю. Чмоня, ти взагалі хто такий, щоб на чужих жінок нападати Чи я тобі, чмирю опущеному, таке право давала? У мене чудова сім'я, і я публічно прошу захисту від тебе та твоїх друзів-колаборантів, захисту у свого чоловіка, бо такі, як ти, чмоні, в Україні бути права не мають. І на майбутнє, усі, хто за мене хоче щось написати, спочатку перевірте, чи є у вас зі мною договір, що ви, чмоні, маєте право від мого імені щось кудись писати. Бажаю, щоб в тебе відсохло усе, бо мужиком ти точно не являєшся. А отже, хазяйство такому, як ти, точно не потрібне. А наблизившись до мене, чи ще раз, тварина, щось напишеш, готуйся, пес дикий, з тобою ніхто гратись не буде. Ти не туди попав, чмоня.
А знаєте, що саме цікаве? Коли я позвонив до цієї чмоні Кобельського, він мене заблокував, кинув слухавку, а потім я дізнаюсь, що він на мене написав заяву, начебто я йому погрожую. Боже милий, ми навіть не змогли з ним поспілкуватись, але всі, хто мене знають, ті розуміють, що я ніколи не погрожую, ми з тобою все одно зустрінемось, і ти все одно знімеш відео і вибачишся перед моєю дружиною та повністю розповісиш всю правду, хто мою дружину замовив. Мені не потрібно для цього погрожувати, я не хлопчик. А от нападати на чужу дружину, а потім писати на її чоловіка, що тобі погрожують, можуть тільки опущені в курятнику. Так-так, в найближчий час ми тебе туди запроторимо, і ти побачиш, тобі нормальні люди пояснять, як себе вести в цьому суспільстві, і що не можна до жінок просто так скакати і писати на них всякі нісенітниці. І, до речі, друзі, на курятник він вже наговорив, тому в найближчий час по ньому також ви побачите вирок суду. З огляду на те, що йде війна і правоохоронні органи не дуже хочуть працювати, і ми завжди домагаємось результату, то, можливо, на це буде потрібно навіть рік. Але, друзі, вирок буде, і ця ось вся погань буде нести кримінальну відповідальність за усе те, що вони накоїли. А тепер будьте дуже уважні, адже він, цей ось Кобельський, говорить про себе, що він великий історик. Ось дивіться, як він сидить з таким же, як сам, з червоним носом, і от подивіться, як вони спілкуються, для того, щоб ви зрозуміли рівень оцієї усієї, як це правильно сказати, щоб YouTube не заблокував шайки, скажімо так.
В общем, такое дело.
Добрий день.
Мне тридцатник, я в техникуме ни хрена не учился. А тут решил поступать, и мне надо ЗНО. И решил попросить своего кента Диму, чтобы он мне потянул историю. Димон, с чего начнем? С какой темы?
Ну,
Что часто встречается на ЗНО?
все у нас зустрічається на ЗНО, ми будемо йти якби по програмі, ну.
Ну ее нахуй. Программу «Первостное суспільство» не предлагай, это бодыль страшный, ну его нахуй. Давай. Еще какие варианты есть?
Я не знаю, Русь, Козаччина, 19 століття, там Кармелюк.
Кармелюк это кто у нас? Тот, который ебашил всех панов?
Ну, не зовсім панів бив, ну він бив. Да, багато кого.
А, він всіх валив. Бля, красава, рассказывай за него. Что там он? Как у него дела обстояли?
Ну, значить, Кармелюк родився на території сучасної Вінницької області, це Жмеринський район, село Кармелюково зараз. Тоді воно називалося Галузинці, це 1787 рік. На момент народження Кармелюка це село перебувало у складі Речі Посполитої. Ще не було третього поділу Речі Посполитої. Ясна річ, що там хто були шляхтичі?
Реч Посполита — це сучасна Польща?
Польща, Литва, Білорусь і Україна. Ну, коротше, там з Річі Посполитої, там трохи дерьмово у нас. Коротше, поляки, вони претендують на весь спадок Польщі, Речі Посполитої. А деякі країни, там Литва, Білорусь і зараз Україна, деякі науковці теж типу, говорять, що ми теж Речі Посполита. Але ну, це до діла не відноситься, коротше. Значить, за Кармелюка. Ясна річ, що це була правобережна Україна. Це були польські пани, польська шляхта, яка визискувала православне українське населення. Ну, по суті, да, це було визискувало.
Що робилось?
Ну, коротше, заставляла ходити на панщину.
Это какой-то фетиш?
Не, ну, дивися. О, багато п'ю я. Коротше.
С историей по-другому никак, блядь.
Боже, яке кончене!
Ось такі, друзі, у нас є, на превеликий жаль, чоловіки. Спочатку воно скаче, а потім воно плаче. Але є така приказка: якби кізка не скакала, то б і ніжку не зламала. А в цьому житті, на щастя, відповідати потрібно за все. Подобається це комусь чи не подобається. Тому мій батько завжди казав: будь завжди наслідком, ніколи не будь причиною. Саме тому я ніколи не дозволяв собі до когось негативно відноситись до моменту, поки на мене не нападуть, чи тим більше на мою сім'ю. Тому що на мене напасти – це одне, а напасти на мою сім'ю шансів уже не буде ніколи. І усі, хто напав на моїх близьких, будуть покарані. А тому застерігаємо усіх людей, у кого є діти. Дивіться, хто у вас репетитор. Бо якщо ви будете ходити до друзів-колаборантів, у вас будуть проблеми. Як мінімум, у дітей будуть проблеми з психікою. Адже такі ось особи, які спочатку кажуть одне, потім роблять інше, а за спиною роблять третє, можуть зламати психіку, повірте, не тільки людям, а й взагалі суспільству. Тому що те, що говорить пропаганда цих сатаністів, це фантастичні речі. Ну, давайте ж подивимось, кому і як цей Кобельський розказує про історію.
Але був такий один чоловік, якого звали Богдан Зиновій Хмельницький.
І оцей чоловік підняв згодом козацьке повстання за козацькі права. Але в 1637-38 роках Богдан Хмельницький у нас воює не за реєстрових козаків, а він приєднується до повсталих, до Гуні, Павлюка та Остряниці, і разом з ними фігурує в деяких подіях цікавих. Перед цим він також ще фігурує у вдалих походах по Чорному морі.
Да контужен он, чего с ним говорить.